Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Воскресенье, двадцать четвёртое декабря двадцать третьего года. В утреннем отчете секретарю Совета Безопасности эр эф Николая Патрушева безвозвратные военно-оперативные потери живой силы личного состава вэ эс эр эф триста пятьдесят пять тысяч четыреста восемьдесят два человека. Пише російський генерал в телеграм генерал ес ве ер, який веде він та професор Соловей. Генерал опозиційний та входить в крило противників війни та противників російської влади. Данные на шесть ноль ноль по московскому времени сегодня. Эта цифра без учета данных о потерях российских Ч В К, принимающих участие в боевых действиях на территории Украины. Вторник, первое августа. Это семьдесят шесть тысяч сто девяносто два погибших. Большинство российских Ч В К перешли под контроль Министерства обороны эр эф, и их потери теперь есть неотъемлемой частью общих потерь. С первого августа отдельный подсчет не ведется. Патрушев скликає терміновий РАДБЕЗ. На попередньому визнали, якщо Росія буде бити по енергоструктурі, отримає дзеркальний удар. А Патрушев ледь не плакав. Останній козир до переговорів эр еф втрачено. Взимку українська армія зробить ставку на знищення ворожих каналів постачання. В Росії готуються, зміцнюють засоби П П О ближче до українського кордону, сподіваючись зменшити збитки від атак. Фокус дізнався, яким озброєнням зе ес у можуть бити по тилу загарбників. Російські військові посилюють засоби П П О в Центральному федеральному окрузі. Напередодні настання холодів важливо прикрити критично значущі об'єкти і забезпечити контрбатарейну боротьбу, говорив генерал Ради безпеки ер еф Микола Патрушев. Центральний федеральний округ Росії складається з вісімнадцяти суб'єктів. До нього входять Брянська, Курська і Білгородська області, що межують з Україною. Патрушев наводить статистику. Тільки з початку двадцять третього року Білгородську, Брянську і Курську області обстріляли понад вісім тисяч разів. На відшкодування наслідків витратили понад сім мільярдів рублів. Через збитки російська влада змушена оновити список усіх об'єктів критичної інфраструктури і важливих транспортних вузлів, які потребують захисту від терористичних і диверсійних загроз. Фахівці Американського інституту вивчення війни вважають, що плани щодо посилення систем П П О свідчать про підготовку окупантів до зимової кампанії зе ес у. Українська армія скоро займеться перехопленням маршрутів постачання зе ес ер еф у тилових районах. Начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ зе ес у Володимир Фітьо підтверджує аналіз ай сі дабл ю. Пізньої осені та взимку українські військові зроблять ставку на знищення каналів постачання і логістичних систем між тилом і фронтовими частинами. Якщо не вдасться, я думаю, з допомогою погоди ми їх виморозимо, підкреслив військовий. Опитані газетою New York Times військові аналітики зазначили, що під час зимової паузи воюючі сторони підготуються до нового наступу в лютому. Ймовірно, Росія сподівається використати зимову паузу для відновлення. В окупантів проблеми з військовим обладнанням і припливом ненавчених призовників. Західні партнери не дозволили Києву бити далекобійними ракетами на Атакамс по території Росії. Доведеться розв'язувати проблему за рахунок досягнень свого В П К і завдавати ударів по тилових об'єктах зе ес ер еф у Центральному федеральному окрузі українськими засобами ураження, каже Фокусу експерт з питань безпеки генерал Лейтенант служби зовнішньої розвідки Василь Богдан. Досягнення В П К України за останній рік значні. С Ш А не перешкоджали розробкам способів далекобійного ураження. Оцінки потужностей говорять про можливості виробляти щомісяця десятки тисяч дронів для ураження тилових структур і баз зе ес ер еф, розповів фахівець. Окрім Б П Л А, українські інженери модернізували протикорабельні ракети «Нептун». Ці снаряди чудово підходять для ураження тилових частин армії Р Ф. Сумарний запас військових сил і засобів дозволив частіше атакувати ворожі військові об'єкти та залізничні вузли в Підмосков'ї та прикордонних з Україною регіонах, додає Богдан. Військова розвідка має у своєму розпорядженні дані про розташування всіх тилових частин окупантів. Генштаб зе ес у ухвалить відповідні рішення, зауважує експерт. Рішення про посилення засобів П П О, ухвалені воюючою стороною, не афішуватимуть у ЗМІ. Найімовірніше, росіяни просто відповіли на заяви Києва про готовність запуску дронів по енергооб'єктах у Р Ф, сказав Фокусу полковник зе ес у в запасі. Льотчик-інструктор Роман Світан заспокоїть російський народ не більше. Росіянам просто нічим закривати об'єкти в центральному окрузі. Не будуть же ж вони знімати З Р К з лінії фронту, підкреслює військовий. Успіх ураження ворожих цілей у тилу залежить від кількості далекобійного озброєння та ударних дронів у зе ес у. Гарантований проліт Б П Л А через систему П П О забезпечить їх запуск роєм. Наприклад, З Р К «Панцир» знищує одночасно двадцять дронів. Ми запустили тридцять, з них десять вдарили ціль. За одну хвилю слід запускати десятки безпілотників, оскільки точкові удари не завдадуть великої проблеми росіянам, пояснив Світан. Атаки по центральному округу Росії можна проводити баражувальними боєприпасами «Бобер», заявлена дальність польоту яких від восьмисот до тисячі кілометрів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.